Всім привіт! А сьогодні у нас тарогороскоп для риб з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте серпня. І карти нам дали для вас, рибки, королеву чаш. Знову гороскоп для рибок і міні-урок по таро про королеву чаш. І мова сьогодні піде про чуттєвість, емоції, почуття, внутрішній стан риб цього тижня. Адже королева чаш – це, як правило, жінка чуттєва, добросердна, інтуїтивна, така артистична, творча, м'яка і ніжна водночас. Вона добра, готова допомагати і може дати мудру пораду в сердечних справах, адже у неї дуже хороша інтуїція від природи. Це вроджені емпати і мудреці. І з нею можна почуватися затишно та безпечно. Вона гарна. І від імператриці та інших королев вона відрізняється тим, що вона набагато більшою мірою витає, наче в хмарах, і куди менш чітка і структурована у своїх справах. Вона вся наповнена одухотворенністю, найбільше проявляється у духовних відносинах, якими зазвичай поглинута. Тому, риби, цього тижня вам варто прислухатися до себе, звернути увагу на свій внутрішній стан, баланс, на свої почуття та емоційний стан, збалансувати себе, балувати і любити себе, відчувати, чого хочеться цього тижня саме вам, а не комусь іншому. Цей тиждень для вас особисто, на ваші бажання, мрії, потреби, на оновлення гардеробу та наведення краси. Причепуріться і одягніть свої красиві платічка чи якісь святкові одежі і влаштуйте собі свято. Ваша душа як ніколи прагне цього. Прислухайтеся до своєї природженої інтуїції. І цього тижня, рибки, побалуйте себе і здійсніть хоч одну з своїх дитячих мрій чи бажань. Дайте собі цього тижня більше часу та відпочинку. Перестаньте структурувати і планувати весь час усе в голові. Цього тижня вам карти радять навіть розуму дати спокій і відпочинок. Відправте його на канікули. Традиційно королева чаш – це сигніфікатор люблячої жінки, мами чи сестри, подруги. Тому не обділіть любов'ю та увагою цього тижня ще й свою сім'ю, чоловіка чи діток, своїх рідних, подруг чи колег. Виділіть і для них час також.
І також цього тижня зверніть увагу на підказки Всесвіту, простору. Адже королева чаш також вказує на те, що ви цього тижня отримуєте якусь надважливу для вас підказку, на яку так довго чекали, чи не знали, як вирішити певне якесь питання чи ситуацію. І саме цього тижня ви побачитеся з людиною, чи поспілкуєтеся або отримаєте підказку від якоїсь саме мудрої жінки. Зверніть на цю підказку увагу. Це людина, яка готова прийти на допомогу. І традиційне тлумачення цієї карти – це особа, яка надасть безцінну послугу вам, підказку, яка кардинально змінить ваше життя і, звичайно, в кращу сторону. А для тих, хто шукає любов чи стосунки, ця карта також вказує на те, що ви можете цього тижня зустріти свою кохану, емоційну половинку. Або для тих, хто уже її тільки зустрів, що ті емоції, які виникли у вас, які є, так, у вас вже зародилися і прийшли в дію, що уже є досить яскрава емоційна реакція, хвилюючі любовні переживання, очікування зустрічей і фантазії про майбутні стосунки, зустрічі, зітхання, кохання до рання, так, про тісний цей емоційний зв'язок. І риби. Цього тижня у вас будуть ситуації, зустрічі чи договори, на які королева чаш дає сприятливий прогноз на майбутнє. Проте розраховувати на надто значні такі результати не варто. Досягнуте принесе чимало радості швидше, так як коштів, та й задоволення. Але більш таких серйозних успіхів доведеться ще добряче пропрацювати. Втім, дана карта може вам вказувати і на потенціал для здійснення, для втілення ваших мрій у життя. Тому мрійте цього тижня побільше, візуалізуйте її втілення вашої мрії. Як ви себе будете почувати, коли досягнете цього? З ким ви розділите цю радість і хто буде поруч з вами у цей момент? Просто уявляйте, з фантазією у вас все ок. Відчуйте цей стан, коли ваша мрія здійснилася. Відчуйте цей стан всередині себе. І не відкладаючи, зробіть крок назустріч до своєї мрії. Відразу, миттєво. І королева чаш цього тижня – це для вас як підказка, що вона обов'язково здійсниться. І тепер про безпеку. Королева чаш дає підстави вважати, що рибам можна почуватися цього тижня безпекою, безпечно і з довірою. Цього тижня немає прихованих якихось для них пасток та таємних ворогів. Ця карта акцентує мирне і гармонійне оточення навколо, комфорт та безпеку. Вона може виражати також потребу у розумінні та любові, потрапляння під вплив почуттів, сприйнятливість до стороннього впливу. Тому не сильно піддавайтеся негативним емоціям, а швидше налаштуйте себе лише на позитив та радість, на любов та гармонію.
І тепер ми розглянемо, що рибкам дали саме з духовної сторони, адже королева чаш – це про духовність. А це бажання випробувати всю повноту внутрішніх почуттів, відчуття занурення, спокою та щастя, можливість розслабитися, відчути відпочинок та комфорт у безпеці, можливість спланувати творчу відпустку найближчим часом на вирішення духовних завдань чи можливості досягти саме нових висот і масштабування, розширення свідомості, а також нових горизонтів. І для риб це дуже важливо. Також, рибки, напишіть у коментарях, як це про вас. Бо королева чаш описує людину, наділену яскравою здатністю до емпатії, до чуття іншого, тонкого плану і світу. Вона наділена тонкістю інтуїтивного розуміння, з майже такою медіумічною проникливістю. Вона або він, риба, так, може вловлювати у ці найпотаємніші почуття, бажання, страхи, можливо, прихований біль іншої людини. Це дійсно неймовірна екстрасенсорна здатність. Також дама чаш про втікання від сурової реальності в тонкий світ містицизму, загадок, творчості, щоб не бачити сувору дійсність, яка є, так, і цю реальну картинку світу. По суті, це пошук такого стану, знаєте, спокою, очікування, задуму, прислуховування до себе, готовність до зустрічі з несвідомим, до внутрішніх якихось своїх відкриттів. Це мрійливість, це схильність до фантазування та пророцтв, типу віщих снів. Тому зверніть увагу риби на сни цього тижня, до проникливих здогадів або передбачень. Це про інтуїцію та зчитування простору, зчитування знаків, що говорить вам Всесвіт. Тому стан, у якому почуття та інтуїтивне сприйняття явно стають тоншими. І для жінки це більш природньо, чоловікові ж цей стан може здатися таким дискомфортним, адже чоловік більш у нас такий раціональний і схильний до жорстких рішень. І для нього цей стан як слабкість. Ця карта несе дар яснобачення і любові, і дотик до містичного боку буття. А тепер давайте поговоримо про емоційну сторону риб цього тижня і про королеву чаш. Королева чаш – це образ такої жінки, про яку прийнято говорити, що вона досить емоційна, вона емпатична, вона зазвичай схильна перебільшувати переваги оточуючих її людей. Часом ідеалізувати, фантазувати, захоплюватися, прихвалювати їх. Слухаючи, як вона говорить про іншу людину, неможливо не вражатись, де вона це все побачила, звідки вона це все взяла.
Вона не засуджує, але не з дипломатичності, а по доброті своїй. Вона може не побачити недоліків у тих, про кого піклується, з ким спілкується і для кого створює максимально таке гармонійне середовище, якщо не в побутовому, то принаймні в емоційному сенсі. І перепади настрою, яким вона схильна, вони непередбачувані як для неї самої, так і для інших. Вона досить спонтанна, вона дуже часто йде на поводу у почуттів. І говорить зазвичай вона дуже багато і красиво, витончено, має хороший словниковий запас, використовує гарні і витончені літературні слова. І коли вона говорить, це як пісня ллється. Хочеться і хочеться її слухати і слухати. Особливо похвалу в свою сторону та слова підтримки. Ну, така вже королева чаш. Тому, рибки, цього тижня вам буде цікаво як в плані емоцій, так і в плані «а поговорить». І плавно ми перейшли з вами до сфери фінансів та реалізації риб цього тижня. Тому для вас ця карта може означати геніальну ідею, імпульс, інтуїцію і звідси успіх та реалізація задуманої вами справи. Тому самореалізація у творчих професіях, заняттях, пов'язаних з уявою, з естетикою, тобто музика, поезія, письменництво, театр, кіно, індустрія відпочинку та розваг. Це може бути і робота, що допомагає людям здобути спокій, відновити фізичну і душевну рівновагу, тобто психологія, соціальна допомога, цілительство, медитації, спа, масаж, а також спа для душі, всілякі творчі гуртки, конкурси, ретрити, курси, заняття з інтересів, пов'язані в основному з творчістю та езотерикою. І іноді це буквально робота з жінками, саме у жіночій, лікарській чи психологічній консультації, у відділі магазину, який торгує специфічно жіночими товарами, манікюрні кабінети чи сфера послуг для краси і тощо. Тому, рибки, ще раз наголошую, причепуріться і у творчу відпустку цього тижня вам, або плануємо творчу відпустку на найближчий місяць. Ваша реалізація та кошти цього тижня залежать від креативу, творчого потенціалу та натхнення. А у вас цього в достатку. Користуйтеся своїми здібностями та інтуїцією. А ще краще, влаштуйте собі творчі відпустки і не одну. І на роботу, як у відпуск, креативи та творчість.
Але ще королева чаш, безперечно, не вміє стояти на своєму, на захисті саме ділових інтересів і відстоювати свою саме позицію. Але вона добре сприяє переговорам, компромісам та миролюбному вирішенню проблем, ділові та професійні ситуації, що турбують по цій карті, зазвичай вирішуються полюбовно або компромісом. Але як мінус може означати безформність планів, невизначеність практичних дій і схильність йти шляхом такого найменшого опору. І, рибочки мої рідні, порада карт для вас цього тижня – розвивати в собі всі кращі жіночі якості, сприйнятливість до потреб навколишнього світу, інтуїцію та м'якість, довіру та співчуття. Час віддатися коханню, чуттєвості, творчості, поетичним передбаченням, бути такими щирими у своїх почуттях та насолоджуватися ситуацією без думки, що щось загрожує. Нема прихованих пасток, несподіваних ворогів, можна довіряти та почуватися у світі, як удома. Дайте собі любові та творчої відпустки, дайте собі цього відпочинку. Мрійте побільше і творіть, творіть, адже ви такі унікальні і такі неповторні.